Я хочу сказати, що ми тут всі мудрі люди, бо ми дійсно розуміємо щось те, що не розуміли десь 2000 років тому, коли віруючі послідовники йшли за Христом, вони не розуміли інколи те, що казав Христос. Бо Христос казав притчами, бо Христос казав якось так завуальовано. Христос щось казав, і вони не розуміли інколи те, про що казав Христос, і вони дійсно потім перепитували Його, казали, а про що це? А про що ти казав? А про що це свідчить? А розтлумач нам те, як воно буде. І вони не розуміли інколи, послідовники, учні Христа, вони не розуміли, про що казав Христос. А ми зараз сьогодні читаємо Біблію, і ми дійсно розуміємо вже багато Його слів, бо нам це відкрито, ми вже знаємо, ми вже досить вже розумні люди, ми вже дивимося на це вже із історичних подій, з того, що трапилось, з того, що вже пройшло. І для нас це вже дійсно багато чого відкрито, те, що не було відкрито для учнів того часу, для послідовників. Для них це було як якісь оповідання про майбутнє, оповідання про якісь, сучасним часом, можливо, це була фантастика. Наприклад, Христос каже, хто не буде їсти мого тіла, той не буде мати участі зі мною. І вони думали, як це їсти його тіло? Ми що, люди, котрі їмо м'ясо, чи що? Нам потрібно його з'їсти. Але це Христос сказав про те, що ми сьогодні згадуємо, про Його переломлене тіло, про Його пролиту кров. Це те, що Він заповідав нам як заповідь свою. І це ми робимо кожен місяць, коли згадуємо про те, що Він звершив для нас. Або, наприклад, Христос каже, чому вподобається Царство Боже, да? І вони думали, Царство Боже або як гірчичне зерно, або як віра, да? Віра наша, або Царство Боже є не те, що ми вважаємо, це гарні умови, це щось, а це щось більше. І вони інколи не розуміли, про що каже Христос. І сьогодні я хочу Євангеліє від Івана, 10 розділ. Христос також казав притчу не просто про якесь сучасне життя. Він казав притчу про Царство Боже. Він казав притчу про себе. Він казав притчу про те, що повинно бути, хто він такий є насправді. І він це переклав на мову тих людей, котрим він розповідав цю притчу. Ну, для того часу бути пастухом це було, ну, звичайне явище, це було повсякчасно і усумісно. Завжди вони бачили пастухів, і вони це розуміли. І Христос, будучи <coughs> досить таки розумною людиною, він їм переклав, що таке є Царство Боже, хто він такий є, на мову тих людей. І я спробую і сьогодні також перекласти, що таке Царство Боже для нас є. Івана, 10 розділ, з першого вірша. По правді, по правді кажу вам, хто не входить дверима в кошару, але перелазить де-інде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці. І своєї вівці він кличе по іменню і випроваджує їх. А як вижене всі свої вівці, він іде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. За чужим же не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. Оцю притчу провів їм Ісус, але не зрозуміли вони, про що їм говорив. І знову прийшов Ісус: по правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Усі, скільки їх перше мене приходило, то злодії і розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері, коли через мене хто війде, спасеться. І той війде, та вийде, і вийде і пасовиська знайде. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти, вбивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостаток, щоб мали. Я пастир добрий, пастир добрий кладе життя власне за вівців. Що Христос каже? Ну, сучасною мовою Він каже, що я є господар цього закладу, да, церкви. І якщо ми хочемо увійти в цю церкву, то нам треба зайти через двері. І тільки через двері ми маємо доступ до цього залу. І ніяк, через вікна це дуже високо, у нас, по-перше, стоять грати. І Христос каже, я стою у цих дверях, і я є ці двері. І тільки коли ми через двері заходимо в цей зал, то ми маємо правильний шлях. І коли ми зайшли сюди, то ми маємо життя, ми маємо достаток, ми маємо добре, ми маємо захист, ми маємо добре життя. І він каже, що інколи приходять інші люди і кажуть, що не треба заходити через двері. Можна зайти через вікно, або через дах, або ще якимось шляхом. Давайте зламаємо отут дирку і зайдемо сюдою. Навіщо нам тудою ходити, якщо можна сюдою заходити? І Христос каже, <coughs> це невірний шлях. Є тільки один шлях, котрим можна зайти в Царство Боже. І цей шлях – це я. Я прийшов для того, щоб ви мали життя, щоб ви мали достаток, щоб ви мали життя інше. Інші люди приходять, на російській це враг приходить для того, щоб украсти, убити і погубити. А тут написано, щоб вкрасти, зневічити і загубити. Ну, Христос каже, що я є пастир добрий. І мої люди, вони йдуть за мною.
бо я покладаю за них своє життя. Це дійсно, вони не розуміли, як це так, пастух може покласти за вівцю своє життя. Для них це було якесь, як це так, якась овечка, ціла отара, котра вона повинна служити для того, щоб пастух її стриг, мав м'ясо, мав молоко, мав сир. <clears throat> Вона повинна служити для того, щоб пастуху було добре. А тут навпаки. Він каже, пастух покладає своє життя за вівцю. Це щось, щось те, що не вкладалося в їх розум. І ми сьогодні розуміємо, що вівці – це ми. Це прообраз, але так Христос, Він відноситься, Він казав до своїх послідовників, що кожна людина, ми як вівці, а Він є пастухом. І інколи ми всі розуміємо, що ми наче служимо Христу, ми наче тут усі зібрані для того, щоб вклонитися Йому, послужити Йому, для того, щоб виразити Йому свою вдячність, для того, щоб щось зробити для Нього. А Христос каже, що я поклав своє життя заради вас, заради кожного з вас. Що тут навпаки, що я прийшов для того, щоб <clears throat> я вас покликав, ви почули мене, ви відгукнулися на мій поклик, ви чуєте мене, ви йдете за мною, куди йду я, туди ви йдете. Інший хтось кличе, ви не звертаєте на це увагу, ви не звертаєте на нього, на його голос, не звертаєте, не йдете за ним. Бо багато людей приходять і хочуть віруючих людей звести зі шляху праведного. А він каже, що мої вівці, вони чують мене і вони йдуть за мною. І що він каже? Що я є той пастир добрий, хто покладає своє життя. Далі він каже, 17 вірша. Через те Отець любить мене, що я, власне, життя віддаю, щоб і знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його. Маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я заповідь взяв від свого Отця.
Що Христос каже? Це моя влада. Отець Небесний дав мені цю владу, і я кладу своє життя добровільно. Мене ніхто не примушує, у мене не ті обставини, що мене загнали у куток, і мені немає ніякого виходу, що мені нічого не залишилось, як тільки померти. <coughs> У мене є багато боргів, у мене багато є хвороб, у мене багато проблем, і мені тільки залишилось померти і все, віддати своє життя. Та ні, Христос каже, що у мене є сила, у мене є влада від Бога, у мене є усе переді мною, але я добровільно кладу своє життя за кожну вівцю, за кожного з нас Він віддає це життя. І в цьому дійсно є приклад Божого вибору. Він каже, що Отець Небесний мені дав усю владу, владу як на небі, так і на землі. І маючи цю владу, я роблю добровільний вибір. Я віддаю своє життя, я страждаю, я йду на хрест, я йду на ці муки заради кожного з людей. Заради того, щоб вони мали шанс на спасіння, заради того, щоб всі ми мали шанс на спасіння, заради того, щоб ми всі мали можливість і повірити, прийняти і йти за Христом. І в цьому дійсно сила Божа. В цьому дійсно те, що Христос каже, я є двері, і ніхто не заходить в Царство Небесне іншим шляхом. Я є той, хто через кого я є провідником, через кого проходить Царство Небесне. Тому що Отець Небесний дав мені цю владу, тому що Отець Небесний дав мені цю силу і цю можливість. І дійсно ми всі потім, учні не розуміли чомусь цих речей. Ми сьогодні, дивлячись на минуле, ми дійсно знаємо, про що казав Христос, що Він мав на увазі, коли про це казав. І ми вже маємо Біблію, ми читаємо її, і ми розуміємо усі ті мудрості Божі. Але для них це було невідомо. Для них це було притча з якимись невідомими загадками. Вони не знали, про що він каже.
Що значить померти? Що значить віддати своє життя, якщо у них все тільки попереду, все гарне, він ходить, вчить, виганяє демонів, він зцілює, він нагодує людей. За ним все більше і більше з кожним днем, все більше і більше послідовників, за ним все більше і більше в нього популярності, все більше і більше людей його люблять, все більше і більше його поважають і хочуть зробити його царем. І тут бац тобі, він каже, я мушу віддати своє життя. І вони не розуміють, про що це він. Про що він каже? Наче всі повинні служити царю, наче всі повинні служити господарю, наче всі повинні служити тому, хто популярний. А він каже, я популярний, я Господь і Христос, а я омив ноги тобі, Петре. Я віддаю життя за вас. Якщо хочеш бути головним, то стань всім слугою. Якщо хочеш бути першим, то будь останнім. І вони дійсно не розуміли цих його речей. І Христос щось він щось таке казав, ну, не вкладаючи, що не вкладалося в розум учнів. Інколи в нашому житті, коли Дух Святий щось каже до нас, промовляє, ми інколи, ну це нелогічно, ми думаємо. От ми наче робимо справи, наче робимо щось таке, а воно, ми думаємо, ну це нелогічно. Піти комусь щось зробити, давати гроші в церкву. Всі роблять для того, щоб накопичувати ці гроші. Всі роблять для того, щоб накопичувати свої багатства на цій землі. А церква, вона робить добрі справи. Церква, вона робить якісь певні добрі пожертви. Вона допомагає. І це нелогічно. Або, ну, я скажу так, я знаю людину, вона й досі жива, все нормально з нею. Гарний хлопець. Це було 20 років тому. Гарний хлопець, він віруючий, гарний молодий чоловік був. І до них в церкву ходило багато дівчат. І була одна вже набагато старша його дівчина. Ну, по тих мірках вона вже була така вже зріла, вже не мала шансів на те, щоб вийти заміж. Вона десь років на 8-9 старше його була. Але вона служила в цій церкві постійно, вона присвятила себе для цієї церкви. А цей хлопець був син пастира. І він одружився на цій вже літній дівчині. В церкві було багато-багато дівчат, молодих, гарних, симпатичних, перспективних. Але він взяв і одружився на цій дівчині. І зараз вони живуть досі, у них гарна сім'я. Але це був якийсь нонсенс. Це було для мене, я ще був молодий тоді, для мене це був нонсенс. Думаю, ну як це так? Ну, взяти за дружину собі набагато старшу жінку. Але ця жінка, вона любила Бога. Ця жінка, вона була присвячена для церкви. Ця жінка, вона була присвячена на служіння. Вона допомагала в служінні. І він зробив правильний вибір. І вже десь 25 років пройшло, і вони досі разом, щаслива сім'я. А скільки сімей молодих розвелись. І Біблія каже, що інколи ми робимо, як віруючі люди, ми робимо нелогічні речі, але ці нелогічні речі, вони мають благословення в житті. І сьогодні ми будемо згадувати те, що ми робимо кожен місяць. І ми будемо кожен з нас по-своєму приходити до хліба, вина, і ми будемо кожен з нас по-своєму доторкатися до цього. І у кожного з нас є свій виклик, те, про що ми розмірковуємо, те, в чому ми каємось, те, про що ми думаємо. Але інколи у нас є певні виклики, вони нелогічні. То я хочу сказати, що Царство Боже, воно дійсно інколи нелогічно для цього світу. Інколи нелогічно що зробити те, що робить цей світ. Але є у нас логічні справи. Це коли Христос присвятив своє життя заради нас, коли Христос помер заради нас і коли Христос воскрес заради нас. І ще раз хочу нагадати, через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і здобути, прийти, щоб і знову прийняти Його.
17 вірш. Батько любить Христа через те, що Він добровільно віддає своє життя для того, щоб знову взяти Його. І ми знаємо, що Він воскрес, що Він має вічне життя. І коли Він пішов, Він сказав, що я йду для того, щоб приготувати для вас там на небі обитель. Щоб там на небі приготувати для вас домівку. Для того, щоб ми всі прийшли туди, і Він буде зустрічати нас. І для цього світу, для людей логічних, це якась фантастика. Те, що ми сьогодні віруючі кажемо, що буде життя поза смертю, що буде інший світ, що буде щось інше, буде Христос там на небі, ми будемо на небі, ми будемо радіти, не буде ні хвороб, не буде, буде вічне життя. І для цього світу це нелогічно, і вони не розуміють цього. І це дійсно ці речі, коли віруючі кажуть, це те, що казав Христос для учнів, було незрозуміло. То для багатьох цього світу зараз сьогодні незрозуміло те, про що кажемо ми, віруючі люди. Що є позагробне життя, що є ті, хто приймуть Христа, вони спасуться. Ті, хто приймуть Христа, вони мають можливість піти в це вічне життя, вони мають змогу жити з Ним, вони мають змогу радіти і мати участь разом з Ним. І що я хочу сказати? Що сьогодні ми мудрі люди, тому що для нас це відкрито. Що сьогодні для нас відкрито те, що казав Христос тоді, 2000 років тому, і те, що ми віримо і сьогодні проповідуємо. І ми, як віруючі люди, для нас це відкрито, що є смерть, є загробне життя, є Царство Небесне і є вічне життя. І тому, коли сьогодні ми приходимо, ми згадуємо Його смерть, Його воскресіння, то ми згадуємо те, що було, те, що є, і те, що буде. І нехай Бог всіх благословить нас в цьому і дасть нам дійсно сили і розуміння, і откровення, коли ми читаємо Слово Боже. Давайте помолимося.
Отець Небесний, я вдячний Тобі за цей день, за цей час, коли ми маємо змогу прийти до Тебе, коли ми маємо змогу дійсно отримати откровення від Тебе, коли Ти відкриваєш кожному з нас по-своєму і Слово Своє, і Дух Свій, і розуміння Слова Божого. Я прошу Тебе, благослови всіх нас дійсно розуміти ці істини Царства Божого. Благослови всіх нас дійсно бути мудрими людьми, людьми, котрі мають віру, мають надію і мають розуміння того, що ми робимо, Боже. Благослови нас як церкву Твою, благослови нас як тих, хто послідовники Твого вчення, Боже. Благослови нас всіх нас йти за Тобою і мати, Боже, силу від Тебе. Боже, благослови це служіння, благослови кожного, хто буде доторкатися до хліба, до вина. Благослови нас всіх на откровення, на зцілення, на оновлення, Боже, на мир Твій, Божий. Будь разом з нами, бо ми потребуємо Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.